Вітаю глядачів каналу. Кінець жовтня і радує нас своєю красою золота осінь. Ось золота осінь у моєму саду. Тут різні кольори. Азиміна пожовтіла, скидає листочки. Ще цвітуть осінні квіти. От рудбекія, айстра віргінська. На ромашечки подібні хризантеми, ось такі низькорослі. І яскравий червоний колір цього однорічника. Але дуже його люблю, тому що додає яскравості саду вже тоді, коли вже природа готується до сну, до спокою зимового. Так і що найбільше мене сьогодні зрадувало, ось у моєму саду, в такому природному ландшафті, який створила я не намірено, а через обставини. В певний час не було часу, щоб доглядати за садом. І от він в мене із таких клумб перетворився на такий природний ландшафт. І бачу в тому свою красу. Ось навіть у мене, бачу, з'явилися опеньки. Ось тут була яблуня, яка висохла, довелося її зрізати, і от почали наростати опеньки. Ось паде дощик, сира погода, опенючки ще маленькі, так, але зніму їх і завтра, і через кілька днів, я думаю, буду мати тут відерце опеньок. Так, своїх домашніх. Так і ось так радує осінь такими барвами різнокольоровими. Хоч паде дощ, вітер досить холодний, але все рівно на душі тепло через ось такі яскраві осінні кольори. Ось черешня скинула так свої листочки, морозів довго не було, тому кольори такі гарні, яскраві. Ось дзвіночки готуються до зими, але окремі квіточки ще випустили. Ось який дзвіночок. Окремі квіточки поодинокі. Пишно зацвітуть вже влітку. Гейхера радує своїми кольоровими листочками. Так, хости вже готуються до зими, змінюють колір. Хоч вони влітку були зелені, а зараз ось вони такі гарні. Ось варієгатний плющ додає білого кольору. Так, і ось барбариси теж такі цікаві, змінюють колір свій на червоненький.
То радує осінь красою, красою кольорів. Хоч погода холодна, а кольори такі теплі-теплі. От жовті, червоні, так очітки суцвіттями прикрашають сад. Так і ліріопе своїм глянцевим зеленим листям і ось такими китицями фіолетовими. Так гліцинія, як завжди, скинула своє жовтеньке листя, додасть роботи. Треба буде позмітати, позбирати, але все рівно дуже гарно, дуже радує. Так. Ось мініатюрна хоста, теж зелені листочки починають жовтіти. А ось морозник яскравий зелений готується до цвітіння зимового. Ось випускає пуп'янки, квіточки, які мають іще осінній місяць для того, щоб набратися сили, а з початком грудня зацвітуть. Ось і з'являться зимові квіти. То осінній сад перейде в зимовий, який, на щастя, у мене теж квітує. Ось вигуки пташок осінніх теж прощаються із теплою порою. Рада була поділитися з вами красою осіннього саду. Буду дуже вдячна за коментарі і за підписку. І за ваші гарні осінні краєвиди. На все добре. Бережіть себе.